Як зламати собі життя? Я якось раз провалила співбесіду, сказавши: "Так, у мене бувають проблеми з гнівом, але зазвичай я його зганяю", і стала показувати йому свої гнівні каракулі. Ха-ха, я згадую, як я ходила на співбесіди і які дурниці там говорила. Пам'ятаю, багато років тому, коли я була ще молода, я проходила співбесіду на якусь роботу, яка не була пов'язана з продажами, але могла стати трампліном до добре оплачувальної роботи у сфері продажів. Та жінка розповідала мені про всі досягнення, що я могла б зробити, а я сказала: "А, та я взагалі не хочу займатися продажами, я не вмію брехати". Співбесіда закінчилася рівно через 60 секунд. На нашому випускному вечорі один хлопець дізнався, що скоро він стане батьком. Йому було 17, і йому сильно погіршило від цієї новини. Історія життя. Кілька років тому я був жорстким задротом у World of Warcraft, і один із моїх найкращих друзів нарешті теж підсів на цю гру. Це було дуже круто, враховуючи, що я переїхав до іншого штату, і таким чином ми підтримували зв'язок і проводили час один з одним. Ми ходили в WoW кілька разів на тиждень після роботи і базікали по скайпу. Тоді ж він зустрічався з дівчиною, яка теж грала у WoW. Вони були у стосунках близько року, і вона вже почала натякати на те, що хоче переїхати до нього, але він ухилявся від цієї теми і говорив, що ніколи раніше не жив із дівчиною, а він жив і поки що не готовий до цього. Якось раз ми розмовляли з ним по скайпу, граючи у WoW. Його дівчина сиділа в його кімнаті і грала в Xbox на задньому плані. Я почав розповідати щось про свою дружину, перейшов до кумедної історії про життя з нею, і ми почали сміятися. Мій друг вирішив, що у нього в засіках знайдеться історія з того часу, коли він жив зі своєю колишньою, яка перевершить мою, і раптом сказав: "Чувак, коли я жив з Мелісою, бла-бла-бла". У мене тут же тьохнуло серце. Я написав йому через чат у WoW: "Йопта, чувак, ти нахера це сказав? Тобі ж зараз влетить. Клянусь богом". Я почув по скайпу, як його яйця перекотилися з мошонки до горла. Він відповів мені також у чаті: "Усе норм, брате, не думаю, що вона чула. Вона грає в Xbox. Давай просто продовжимо грати", зробивши вигляд, що нічого не було. Я ніяк не міг повірити, що вона могла не почути те, що він сказав. Я уявляв собі, як Пітер Паркер у першому фільмі про людину-павука переходить у режим павучого чуття і чує кожну дрібницю навколо себе, включно з мухою, що літає неподалік. А загалом тон нашої розмови по скайпу дуже швидко перейшов від угару до незручного мовчання, і це кумедно, бо я реально нервував, хоча я тут ні до чого. Мої інстинкти другого пілота страшенно панікували. Ми пограли в WoW ще кілька хвилин, і він написав мені: "Сука, вона просто встала і пішла, навіть не сказавши нічого. Мені потрібно йти". Ось так от людина опинилася в повній дупі.
Чоловіка, з яким я колись дружив, зупинив поліцейський за перевищення швидкості. До всього іншого, друг був у нетверезому стані. Чувак дивувався, чому це його відвезли до відділку, а потім і до в'язниці. Після того, як він спробував дати поліцейському хабар зі словами «Ось тобі 50 баксів, купи собі пончиків і давай про все забудемо». Якось раз директор банку, в якому я працював, звільнив одного зі своїх виконавчих менеджерів. «Забирай своє барахло, звільняй стіл, тебе звільнено». Таку промову він виголосив перед усіма співробітниками. Директор був розлючений, і цей хлопець був повністю розбитий. Пізніше шеф пояснив усім нам, що цей хлопець дав свій логін і пароль подрузі з іншої філії, а вона, в свою чергу, використовувала цей логін та інше, коли провертала якусь ліву схему з кредитними картками. Поліція пов'язала її, але проти нашого звільненого бідолахи не було доказів, тож його просто вирішили звільнити на місці. Очевидно, що крім втрати роботи, його також внесли до чорного списку всіх робіт, пов'язаних із банками та фінансами. Джеральд Ратнер, який знизив вартість своєї компанії на 500 мільйонів фунтів стерлінгів, невдало пожартувавши під час свого виступу. Примітка: Джеральд Ратнер був генеральним директором ювелірної компанії Ratner's Group. На піку успіху компанії Ратнера запросили виступити в інституті директорів перед групою великих бізнесменів і журналістів із розповіддю, як йому вдалося так швидко розвинути свою компанію. Його виступ увійшов в історію бізнесу як одна з найбільших помилок. У якийсь момент один із слухачів поставив йому цілком невинне запитання, чому компанія може собі дозволити продавати свої товари так дешево. Його сумнозвісна відповідь була такою. Люди запитують, як ви можете продавати свій товар за такою низькою ціною? А я відповідаю, та тому, що все це просто дешевка. Хоча Ратнер стверджує, що він сказав усе це жартома і думав, що його промова не дійде до широкої громадськості, бо це був закритий захід. До журналістів усе ж дійшли його слова. Наступного дня його коментар був у всіх державних новинах. Це вплинуло на прибуток компанії практично миттєво. За ніч акції впали в ціні на 500 мільйонів фунтів стерлінгів, і клієнти стали уникати магазини Ратнерс. Та ні, мужик, я готовий сісти за кермо. Чоловік отримав судимість за керування автівкою в нетверезому вигляді, втратив роботу, заробив травму і тепер місить бетон замість того, щоб закінчити коледж. Я впевнений, що більшість людей, які вважають за потрібне сказати «я готовий сісти за кермо», насправді ніфіга не готові.
Хто-небудь пам'ятає випадок із хлопчиком, який полетів на повітряній кулі? Це сталося років 6 або 7 тому. Батько сімейства, будучи якимось винахідником, спорудив експериментальну повітряну кулю, яка полетіла в небо. Сім'я запанікувала, бо один з їхніх молодших синів, якому на той час було близько 6 років, зник. Вони подумали, що він залишився на тій неконтрольованій саморобній повітряній кулі. Вони викликали знімальну групу, і історія стала вірусною. Камери стежили за кулею, а коли в якийсь момент щось випало з кулі, люди запанікували. У підсумку виявилося, що пацан спокійно грався собі на горищі і був у безпеці. Так чи інакше, ця подія все одно стала вірусною, і новинні агентства захотіли взяти інтерв'ю у сім'ї, на що батько з радістю погодився. Що ж, діти є діти. Під час інтерв'ю для одного з великих новинних порталів сонний хлопчик випадково у всьому зізнався. Ми зробили все це заради шоу. В очах батька можна було побачити вираз «Яка ж мені дупа?». З'ясувалося, що вся ця тема з хлопчиком, який полетів на повітряній кулі, була ініційована батьком, щоб стати учасником реаліті-шоу. Після цього почалася величезна кількість розслідувань, викликали службу з опіки і на сім'ю подали до суду за фальсифікацію. Повна дупа. Мені не шкода батька, мені шкода його дітей, які змушені були пройти через усе розслідування тільки тому, що татусь захотів отримати свої 15 хвилин слави. Я пограю в покер. Якось раз у казино я бачив чувака, який поставив на рулетці близько 30 тисяч, а він поставив на червоне і програв. Хлопець був просто вбитий. Пізніше того ж вечора один гравець за нашим столом сказав, що чув, як той чувак плакав на парковці, розмовляючи телефоном зі своєю дружиною, і намагався пояснити їй, чому він витратив їхні гроші. У відповідь вона кричала на нього і заявляла про розлучення. Як консультант із сімейних стосунків, я часто бачу, як одне лише зізнання в чомусь із боку одного партнера буквально руйнує життя, майбутнє і самоповагу іншого. Це капець як боляче. Мій аб'юзер-вітчим, який був алкоголіком, якось раз напився в барі в нашому рідному місті, зіткнувся там зі своїм начальником, сказав йому кілька грубих слів, і вже наступного понеділка його звільнили. Він пропрацював на своїй роботі понад 20 років, заробляючи понад $100 на рік. Чувак втратив усе, бо був мудаком, який пиячив. Я знав хлопця, який протягом 24 годин дізнався, що його дружина, з якою він був 7 років, вагітна від когось іншого. Плюс вона того ж дня подала на розлучення і збиралася залишити їхній будинок собі. Вона була головною відповідальною особою в контракті на іпотеку, тому що у чувака була слабка кредитна історія. Жорстко було все це бачити.
Мого друга зупинила поліція. Перед тим, як сідати за кермо, чувак сказав, що він тверезий. Але коли ми зупинилися перед копами, він зізнався, що насправді пив. Йому вдалося пройти всі польові тести на тверезість і навіть поговорити з копом хвилин 15. Поліцейський збирався виписати йому штраф за перевищення швидкості і попросив мого друга підписати штраф. Але мій друг сказав ні. У підсумку поліція заарештувала його і відвезла у відділок, де його перевірили на алкотестері. Виявили, що він перевищив допустиму норму, а потім виписали йому штраф за водіння в нетверезому вигляді. Якось рано вранці до мене у двері постукав сусід. Ми не були знайомі з ним до цього моменту. Він люб'язно представився і попередив мене, що протягом дня навколо будинку може бути багато людей і машин. Причиною цього було те, що напередодні ввечері всі троє його дітей загинули в аварії. Тиждень тому начальниця мого друга потрапила в жахливу аварію. Сьогодні їй за фактом сказали, що вона повністю паралізована нижче талії. І сьогодні ж їй також повідомили, що у неї помер чоловік з причини, не пов'язаної з аварією. Я не знаю достеменно, чому він помер, але в одну мить жінка, яка мала щасливе життя разом із спорідненою душею, позбулася здатності ходити і мати супутника життя. Життя мого відчима завалилося того дня, коли помер його син і мій брат. Він не міг впоратися з втратою, не міг зрозуміти, що всім нам було так само боляче, і ще глибше занурився у випивку, став ще більш агресивним. Кілька років по тому він змусив мою маму вибрати його або мене. Довелося спостерігати, як вона приймала найважче рішення. Вона пішла від чоловіка, кохання свого життя. З мамою ми особливо більше не спілкувалися. Вона зробила правильний вибір із неправильної причини. Вона сказала мені прямо в лоб, що шкодує про те, що я у неї є. А мій відчим, наскільки я знаю, все ще набрякає як чіп і живе один. Моя мати самотня і живе шкодуючи про своє життя. Що стосується мене, я все ще намагаюся загоїти шрами, але загалом усе добре. Ми з моєю старшою сестрою росли найкращими подругами. Одного разу вона не повернулася додому з роботи. Мені тоді було 16, а їй 22. Я прокинулася від того, як батьки почали гріміти по всьому будинку, вмикали світло, галасували і почали розводити паніку. Трохи згодом копи зателефонували нам додому і сказали, що вони знайшли машину моєї сестри. Та стояла на вулиці посеред кварталу, пошкоджена із відчиненими дверима з боку водія. А ще вони знайшли посередині вулиці одну з її туфель. Наступного ранку сестра так і не повернулася.
Близько року тому у нас на роботі проходило стажування. Нам потрібно було набрати трьох нових співробітників, і ми запросили 5 осіб на пробний день, по одній людині на день із понеділка по п'ятницю. Моя менеджерка попросила мене написати їй увечері, щоб повідомити, як справи у тієї дівчини, яку я взяв на пробний день, і чи варто її наймати. Усе йшло чудово. Це була прекрасна дівчина, з нею було дуже легко знайти спільну мову, і вона легко адаптувалася. Я зав'язую з нею розмову, і вона раптом каже, що часто перескакує з одного місця на інше, їй дуже швидко набридає робота. Буквально через ці слова мені довелося сказати своєму менеджеру, щоб вона не брала її на роботу, тому що незабаром нам доведеться шукати їй заміну. Я досі не розумію, навіщо вона це сказала під час співбесіди. Цими словами дівчина сама себе підставила під удар. Хоча, з іншого боку, три людини, яких ми все ж таки найняли, досі працюють у нас рік по тому. Тож, гадаю, у цій історії є якийсь щасливий кінець. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!